Починаючи з двадцять четвертого лютого, ми в передмісті Чернігова заряджали постійно нон-стоп гради. На бойові машини їхали, відстрілювалися, поверталися, знову заряджали, знову. І це було нон-стоп майже три доби. Мені зателефонував мій приятель, каже: Вова, почалася повномасштабна війна. Я вирішив, що єдиний вихід доцільний зараз, незважаючи на те, що я не маю достатнього військового досвіду, йти і захищати свій рідний дім.
І підірвав до вас.
Ми маємо захищати свій край і, звичайно, свою країну. І кожен клаптик нашої території. Неважливо, де він знаходиться, чи він знаходиться на Сумщині, на Чернігівщині, чи на Донбасі. Для цього нам потрібні і аграрії, для цього нам потрібні і волонтери, і для цього нам потрібне міцне військо. І люди, які зараз думають, йти чи не йти, або ховаються там, умовно кажучи, від повісток, повоюємо всі. Або повоюємо десь вже на підступах до нашого краю, або повоюємо напередку і все ж таки виженемо ворога. Шоумен на фронті – це такий самий боєць, як і всі інші, але в душі, всередині він трошки інший.